Виходь, виходь, Денис Морок!
Здорово всім! Це дуже жорстка історія. Чувак мене витягнув з коми. Отак, це моя дочечка.
За скільки орендуєте?
Да. Та вообще пиздец.
А в мене нема такого стояка. П'ять тисяч баксів за портрет. Ти обогріваєш весь Київ. Робить домашнє пиво.
Вот, вот тобі кольцо.
Любиш його?
Приходиться.
Де морок?
Анал нет. Ви бачите ці уси в останній раз.
Я навіть би до Юри не пішов би робити спини.
Бля, ми ж не так договаривались. Я ж шутку сказав.
Подай член.
Ні, ви хуйня.
Короче, ти гроші на татуху пропив.
Пойдем посмотрим хату. Обычный человек.
Скільки коштує твій лук?
Шо?
Приїхали в село, блядь. Подаруємо. Добрий ранок. Сьогодні ми знімаємо ще один день з тату-майстром. По вашим бажанням, по вашим коментарям ми приїхали от сюди. І на наступний відос ви можете повпливати, до якого майстра ми повинні прийти, просто написавши коментар. Сьогодні ви побачите, яку активність ми робимо, і відповідно я оголошу переможця з попереднього випуску на двісті баксів сертифікат. Йдемо. Закрито.
Шпіоніро Голубіро.
Отакий от захист, якщо хтось захоче пробратися. Що, куди далі, Владі? А ще обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в цьому відосі ми розіграємо сертифікат на чотириста баксів до майстра Морок Інк. Це еквівалент цілого сеансу, але обов'язкова умова без правок за активність. Тому поставте вподобайку, поставте дзвіночок і додивіться до кінця, щоб прийняти участь. Катя, це тобі.
Іван, ти в мене там сорвав?
Як ви бачите, ми знову без попередження для майстра. Пандоміна нахуй. Якщо Юру було норм будить, то Дениса реально стрьомно. Добрий ранок.
Ёб твою мать.
Денис, сьогодні ми проведемо день з тобою.
Я голый, если что.
Голий, реально?
Да.
Да.
Просипайся, ми будемо тебе ждати на кухні, будемо займатися твоїми звичайними вранішніми справами. Добрий ранок. Прокидайтесь на сніданок. Зараз побачимо, що п'є і що їсть найтемніший тату-майстер України. Тупо даркушник. Давно ви тут живете в цьому домі?
Липня, коли ми завели булку, заманали з ним виходить.
Чому частний будинок?
Плюс Денис не любить сусідів.
Денис загально не любить людей. Ви можете здогадатись, ким працює Катя з цієї попільнички. Луна.
Иди нахуй.
Бля, диви, для води штука. У мене в общагі був похожий холодильник, але от теж була штука для води. Ой, реально є. Денис, виходь, скільки можна чекати? Виходь, виходь, Денис Морок. Добрий ранок!
Здорово!
Здорово, здорово, здорово. Як спалось? Що снилось?
Я вахую, бля, що ви тут робите?
Давай проведемо твій класичний ранок.
Окей.
Кава у тебе є?
У мене тільки розчинна. Здорово всім! Ну я коли просинаюсь, типу я вдома нахожусь е, якомога менше часу, снідаю і їду одразу в студію. Бо Катерина, моя жінка, в це время ще спить і шуметь мені нельзя.
Ну, сьогодні вона як Гітлер, предательський в сім утра.
А! Висунув со спини, бля, кинжал, блядь.
Чому ти вирішив стати тату-майстром?
Це дуже жорстка історія. Я після школи одразу пішов працювати, бо потрібно були кошти.
Де працював?
Попиздавав колхоз. В колхозі я працював багато чим. І розгружав, і загружав, і...
І воровав.
І воровав. <laughs> Приїжджали ми на поле в чотири ранку, стоїть комбайн, їбаше ливеняка, трактор на підйомнику піднімає огромний такий пакет з насінням, там такий рукав. Знаю.
Там уже рукави були.
Да, я такий держу. У, блядь, що, що, що з що з ним робити?
Рукав, нахуй. Стану тату-майстром.
Я цей рукав розсипав, коротше, по ячейкам, і потім трактор їхав і сіяв цю всю хуйню. Дохуя де працював.
Це мій улюблений персонаж.
І мій теж. Працював на фабриці по изготовленню обуви, продавав цю обувь офіціантом, працював барменом на прийомці грибов, ягод, продавав сигарети, продавав спиртягу, продавав кавуни, продавав картошку.
Коротше, тебе
Бля, де мене ложки нахуй? В момент, коли я вже служив, я вже трошечки почав колоти по каптеркам, був дружбан, царство йому небесне.
загально не любить людей.
Це шутка, він не умер, нічого.
Він живий, здоровий фізично.
Але не психологічно, на жаль. Він почав займатися татуюванням, він почав розповідати, скільки він заробляє і так далі. А я малюю з самого дитинства, бо... Блядь, де опять ложка? Отвечаю, я вообще ніхто не понимаю. Що таке, блядь, дитинство було так собі.
Яка твоя була улюблена іграшка в дитинстві?
Не можу.
Пластилін.
Пластилін теж ніхуя собі.
А що з нього виходило?
Якщо ми з пластиліна щось ліпили, то ми казніли потім е- цих людей.
Загально не любить людей.
У нас були такі машинки, джипи. Їхав цією машинкою, засовував між кузовом і колесом цього чоловічка. Я дивився, як він там корюжиться, бля, там відпадають руки.
Ми бачимо, що ну, Денис дуже спортивна людина, е, в нього купа тренажерів, як кардіо, так і для бігу там доріжка, я вам покажу, ну і для дихання.
<laughs> Ну а що? Спортсмен, блядь.
Одразу почало все виходити.
Ні. Працював, можна сказати, за спасибо. В студію я потрапив теж не одразу. Поки навчався на сержанта у Львівській області, там теж е, поколов трошки чуваків.
Ну, у мене є перша татушка, цей бик, от вона.
То, то вообще пиздец.
Це прям перша-перша була.
Да. Потім потрапив в студію, там працював уже Черма, Ванька наш. Лена якраз вона звідти уходила. Їбанута. Ну, вона накричала на мене, бо я не знав, де пакети лежать. <laughs> Починав уже перші гроші заробляти. Якщо приносили люди е, якусь чаюху просто після модельної роботи, я їхав додому такий просто.
Mm.
<laughs> А сьогодні я купляю пельмені, блядь. Починав я, напевно, як і всі, з двох тисяч. За сеанс, бля, що за мушка їбана? Іди нахуй сюди. Перші гроші, які я почав заробляти, я навіть зараз пам'ятаю, що я просто дзвоню мамці, кажу: мама, ти розумієш, що я за місяць заработав там условно столько-то, столько-то. Саме собою почала радіти, все таке, але коли я е, всій сім'ї сказав, що я хочу робити татухи, я буду увольнятися з, з державної роботи, було дуже багато осудження. Я дивлюсь на дідуся, який промишляв бізнесом трошечки, рискнув, він шив сам взуття, заробляв дуже-дуже непогані гроші. Що я йому привів якби в приклад, ну і все, типу, дідушка такий, в принципі, мене зрозумів, поняв, що я нікуди не відступлю. Ну все, поїхав покорювати Київ, столицю. Святий, що там? Отак, це моя дочечка.
Ти зробив Каті пропозицію.
Да.
Ти довго йшов до цього кроку?
Ні. <laughs> Це був крок, щоб показати їй свої намірення, так сказати. Вот тобі кольцо і отстань. Я нічим тут не володію, скажу вам чесно, це зйомна будівля.
О, це не твоя?
Ну тут шашличок роблю. Давно вже не робив. Паук, блядь, сука, сидить.
Щас, щас.
Я дуже боюсь пауків.
Перевертай, підгорає щось вроді.
Оп.
О, а зможеш на голову одіти отак?
Конечно.
Що це за дерева?
Ну, якісь дерева, да.
О, так це ж лохина.
Да, в натурі. Заболела, бачите, воно вже, чи вже осінь.
Це вишня. По латині вишня буде ацер негундо.
Так, але це не вишня. Це денежне дерево. Думаєте, звідки вони деньги? Отак от нарву, нарву, блядь, і йду в магазин. Дайте хліба, нате.
Хто прийде на сеанс до Дениса, можете приносити отакі от купюри зелені.
Конечно, можете. Коли ви приходите на сеанс до мене, ви можете все.
Що тобі тут подобається? Що от Оце що?
Комп'ютер. Кладова. Спортивний велик, там ще якась хуйня.
Випустіть!
Іди нахуй, блядь.
Що це?
Та нічого, це хазяйська, хазяйська.
Чувак, це гіроскутер. Працює чи не працює?
Постав, став.
Постав його на землю, хай походить.
Він уже зварений.
Трещить, блядь. Походу він не работає.
Чесно, щоб я тут жив, я б тут би все на перегріб би, блядь, на O L X би нахуй вис.
Пойдем посмотрим хату.
За скільки орендуєте будинок?
Да. Не скажу. Десь тисяч. Це мені жінка подарувала. Біжи, біжи, блядь.
Чувствую себе довбойобом.
Кожен день хожу.
А просто погулять по вулиці не варіант, да?
Ні, ніхуя.
Оце...
Ну, можна ще пробіжатись трошечки.
Ну все.
Ну, це кухня гостина. Тут ми приймаємо, нікого не приймаємо, у нас не буває гостей.
Загально не любить людей. Клас.
Комната кладова у нас. Міг бути мій кабінет, але я вибрав другу кімнату.
Пук.
Там вообще пиздец. Там комната з игрушками.
Відкривай. Так, що це у нас?
Це мій робочий кабінет. Я тут творю свої малюнки, творю свої ескізи. Вот тут я сиджу. Це все коштує порядка ста п'ятдесяти тисяч.
Так, що грає на комп'ютері Морок Інк? Відьмак, Baldur's Gate, Battlefield. В що найбільше граєш?
В Hall of Kings.
Хто не знає, він з недавніх пір стрімить на Твічі, є Twitch. Я впевнений, що це дитяча мрія багатьох людей. Я не знаю, в мене нема такого стояка на, на комп'ютер, але, блін, я отак сижу і відчуваю, що моя внутрішня дитина відчуває якісь емоції. Ти малюєш все на планшеті.
Да, кидаю зарядочку, все поподвигаю, заходжу в оперу, малюю я в Procreate, включаю музичку собі. Через пару днів починаємо колаборацію з Чермою. Буде, бля, вообще пиздец.
Намалюй щось за одну хвилину.
А на рахунок контенту, з якого я почав вивчати саме світ татуювання, тоді з наших українських тату-майстрів не було просто контенту, напевно, окрім Дуди одного. Дуда, якщо ти дивишся, блядь, спасибо тебе, чувак, ти дуже-дуже класно нас виручав в свій час. Показував, як тачки собирати, оця вся темка.
Mm.
Якщо ти не бачив відео Дуди, подивись, там такий андеграунд.
От тату майстрів кажуть.
Чувак зробив собі дома кабінет, бля, в який приводив людей, він там був одним із самих там кращих. Круто було. От такий кінжал получився.
Один художник попросили нам намалювати портрет, він досить швидко це зробив і каже, з вас п'ять тисяч доларів. І чувак каже, а чому, чуваче, чому так дорого? п'ять тисяч баксів за портрет, який ти намалював там за п'ять хвилин. Цей художник каже, я намалював його за п'ять хвилин і двадцять п'ять років. Тому отака швидкість – це все досвід, який акумулюється в отакі от скіли.
Тут моя почивальня з жінкою, ми спим, полочка, телек. Я люблю дуже пограти.
В людини вдома є лоджія.
Это ж терраса.
Тераса, да. Отак вийти, подивитись, що тут у сусідів.
Загально не любить людей.
Тут він покинутий вообще, там виноград росте, всяка така хуйня, я хочу злазити. Бачиш, вон прям на дерево поросло.
Mm.
Коли холодно на вулиці, от включаємо батарею, щоб вам тепло було.
<laughs> Ти обогріваєш весь Київ.
Обогріваю не весь Київ, а тільки Позняки.
А ви казали, лівий берег – це не місто. От, які зручності.
Ой, тут трошки не убрано. Гості недавно були. У нас не буває гостей.
А що це таке?
Зеркальце для женщин.
Чого воно якесь странне, блядь?
Потому що отак, на на нах.
Клас, яка велика голова.
Добре, ще один телевізор.
Це хазяйський. Не хочу показатись таким світською людиною, там ще щось. Я обичний чоловік і роботяга. А там жінка моя сидить, предательниця.
Це дитяча кімната, да? Зазвичай в студію ти о котрій приїжджаєш?
Без двадцяти дев'яти.
Приймай душ, будемо вже їхати. Машинка.
Я обичний чоловік, роботяга.
Е, добре, йди купайся, мийся, збирайся і будемо рухати.
Закривай двері.
А що таке? Поламав. Що open? Пишіть коментарі, якщо б ви хотіли собі такий от комп'ютер. Я не розумію.
Шо? Двері закрив, ёб твою мать.
Ти вранці какаєш? Денис перша людина, яка не какає вранці. Всі наші учасники до цього випуску вранці це робили.
У мене жорсткі були проблеми з концентрацією. Я завжди сидів на задніх партах. У мене з однієї сторони е, тетрадки було навчання, з іншої сторони я малював всякі карикатурні штуки, голих е, дівчат. В той час я просто записався на свою першу татуху в Чернігів, блядь.
Mm.
Мамка мені сказала, що бляденя, каже, якщо ти поїдеш і зробиш свою татуху, ну домой можеш не вертатися. Я в сімнадцять років піздую в Чернігів, а ВКонтакті знайшов тату Чернігів, це був просто піздець. Ну, мені здавалося, що, ну, їбать, вже тату-майстер на, настоящий, блядь. Приїжджаю я, собственно, в сам Чернігів робити треугольники, як у Джареда Лето.
Джареда Лето.
Я собі дома, блядь, ручкою це все нахуй малював. Ввечері перед сеансом накладаюсь за другом так, що це просто піздець. Розумію, що в мене залишились грошей хуй да нихуя.
Короче, ти гроші на татуху пропив.
Ну, можна і так сказати. Я вночі просто пишу майстру: вибач, мені не, не вийшло приїхати в Чернігів, відміняємо сеанс. Пішов далі бухати. Другий раз, коли я вже їхав в Чернігів саме жити і працювати, я знову записався до тату-майстра, вже до іншого, який був в тату-студії, хтось з Чернігова, там біля входу байк стояв ось так е- на одному колесі. Хтось з Чернігова, я уверен, що вони знають цю студію. Я поки йшов в студію, я два рази розвертався і йшов додому. Коротше, прийшов все ж, зробив собі ось тут трикутник. Саме собою всі світера, всі сорочки носились з закотаним рукавом. От, і це була моя перша татуха така.
Як ви?
Це що, American Dream?
Да-да-да. Йо.
Всі ви бачили бігову доріжку, і мені в момент, коли я на ній йшов, прийшла ідея, як можна зняти класне татуювання на біговій доріжці. Тому переходьте в наш інстаграм, скоріше за все, цей відос вже там, побачите, ну, що взагалі зняв. Денис, до речі, робить домашнє пиво. Хміль росте. Бля, кстати, ти не думав робити пиво? Пиво від тату-майстра.
Ну, в цілому, да, ну це дуже запаристо.
Це булка. Чий це пес ваш?
Це на, наша дитинка.
Любиш його?
Приходиться.
Ну що, зараз ми пересуваємось, їдемо в студію, далі покажемо, що вдень робить Денис. Ну, машина, погнали. Топ три риси, які подобаються в Дениса в характері.
Ой, він дуже м'яка булочка насправді. Він дуже турботливий. Якщо в якихось ситуаціях я панікую, то він, типу, збирається і щось робить.
Складно було тримати це в таємниці. Ну, це така...
Ну, да, із-за чого я не зробив це прям супер романтично і гарно. Катя сиділа, просто працювала, я підійшов, кажу, дивись. <laughs>
<laughs> Назви три легендарних тату-майстра України.
Ну, графіки Ткач, само собою, Самохін в реалізмі, ну і Плішенко, Юрочка наш в реалізмі чорно-білому.
О.
Ну, я слідкую багато за ким, за зарубіжними майстрами, от, бо там саме майстри графічного напрямку, які мені дуже заходять.
Mm.
У нас якось більш привикли таку вилізану графіку і дуже мало сміливих кроків. Мені дуже подобається імпровізувати в момент роботи. Я розповідаю клієнту плюс-мінус, як воно буде, але я дуже сильно імпровізую, використовуючи весь свій досвід в момент роботи. Як на мене, із-за чого згорають в цілому творці, я дуже довгий час працював, але просто не бачив якоїсь певної точки. Дуже заганявся з того плану, що хтось б'є, як я, два роки, а б'є вже на такому рівні. Я не розумів, що я хочу бити, але те, що мені приносять люди, я не хотів робити. Мене почало просто нудити від людей в цілому. І постійний стрес від одної тільки думки, що ти берешся за якийсь проєкт, а ти вже не хочеш його робити. Ти сідаєш малювати, а ти не знаєш, що малювати. У тебе не виходить це робити. Починаєш обходити просто роботу, обходити малювання і так далі.
Mm.
Бо це, ну, малювання, як я рахую, це одне з найважливіших таких рис, які мають бути у тату-майстра. От без малювання ви хуйня. Да, погодка сьогодні, блядь, пасмурна. Прохла...
Паспортно.
Прохладно вже, да.
Ласкаво просимо.
Юрочка, привіт!
Кого зі студії можеш виділити?
Ванька наш, бля, реаліст, цікава людина, своєобразна. Ну, наш начальник Андрюха, всі дивимось на нього і <laughs> думає, бай, ну, дебіл. Це Санюшик скаже.
Не йди в наш двір.
Юра, що ти можеш сказати про Дениса?
В нього є вуса. Він схожий на Фредді Меркурі. Сподіваюсь, що він так само не їбеться в жопу поки що. Але може, сподіваюсь на інакше.
А зараз по плану, що у тебе?
Сборочка рабочего места. Только тихо.
Тут я живу, можна сказати, тут я працюю.
Перенесемося далі. Три психологічні речі, які допомагають тату майстру.
Не треба порівнювати себе з іншими майстрами. У когось може бути досвіду в момент входу в тату-індустрію в чомусь більше. Безліч просто варіацій того, чому у нього швидше це все піде. Потрібно просто більше аналізувати свої роботи. Немає поганої або хорошої роботи. Для майстра саме. Є робота, яка вас приведе е, до чогось більшого. Якщо ви напортачили з контурами і так далі, проаналізуйте це, подумайте, чому ви це зробили, як ви до такого дійшли та що зробити з цим, щоб я в наступний сеанс або в наступному місяці міг його зробити якось покраще. Люди одразу біжать на курси і так далі. Розумієте, коли ви перехоплюєте чужий досвід, це все, звичайно, класно, от, але, як на мене, потрібно саме навчитись е, аналізувати свої помилки, і тоді у вас все вийде. Наберіться терпіння. Коли ви йдете в тату-індустрію, можливо, ви, як і я, починаєте розуміти, що це така ж сама робота, як і всі інші. Тобі ж настає певний час, коли вам надоїдають люди, коли вам надоїдає татуювання, ви чекаєте натхнення якогось. Просто зрозумійте, що чекають натхнення тільки аматори. Якщо ви хочете стати професіоналом, ви маєте переступати через певні якісь свої звички і ситуації. Не нить, просто дохуя працювати. Я не знаю ні одну людину в нашій студії, яка б дохуя працювала і при цьому не мала якогось успіху. Якщо ви не маєте успіху, можливо, ви щось не так робите, вибачте.
Або мало працюєте.
Або мало працюєте.
Сьогодні дуже цікава людина. Чувак, який пройшов Маріуполь, відсидів в полоні три роки. Ми зараз з ним робимо проєкт на спину. Можливо, я його вламаю ще там на деякі частини тіла.
Mm.
Юрочка! Реаліст.
Після того, як ти зібрав місце, що ти зазвичай робиш?
Іду говорити з Юркою, світські бесіди ведемо, хто скільки, блядь, мільйонів заработав за, <laughs> за місяць. Я шучу, конечно. Мы работяги, блядь, ну реально нахуй. Если вы думаете, что тату-мастера, блядь, нихуя не роблять, ню съебутся со шлюхами, блядь, и котлета вот такая у них дома, то это правда. <laughs> Я шучу опять.
Добрий ранок, блядь.
Це правда?
Надеюсь, нет.
Вот тут такая обитель у нас скромная. Юра Плешенко работает, там Черма, ну, ними, блядь. Улыбнись хоть трошки, Юрочка. Хороший, мой хороший. Он ручной. Тут я вообще не знаю, кто работает.
Що ти можеш сказати про Дениса?
Дуже приємна людина. Цікаво поспілкуватися на глибокі теми.
Клієнт опаздує вже нормально.
Розкажу трішечки про конфігурацію голок. Я е, працюю сугубо дев'ять ар ел. Я раніше використовував Магнума, Зараз я їх не використовую. Чому? Мені дуже не подобається тенденція того, що талдичують в голову, що закрас — це магнум, лайнером тільки робити лінії. Ви маєте працювати саме так, як вам зручно. Якщо ви слухаєте пораду, йдете і робите, і вам це заходить, окей, але не треба хвататися тупо за все. Призупиніться на чомусь одному, видрочіть це все і далі йдіть.
Це мій Петька.
Оцей от арт намалював Денис, і потім Денису на спину Анатолій зробив татуювання. О! Здорово.
Я ебу собак.
Якщо б ви хотіли, можливо, когось побачити в наступному відео, то написати.
Окрім мене, йдіть нахуй.
Якщо буде багато коментарів, можна це організувати?
Не, сидь хуй, хуй сидь, сидь хуй. Мне собачку подари.
Декілька майстрів дуже перспективних в Україні.
Ната наша, можу сказати, що у неї просто їбейший потенціал. Вона колить не так давно, якщо б вона б ще трішки зібралася докупи, я впевнений, що вона узує просто того ж самого Самохіна. Ну, Юра наш, але Юра, він уже, типу, ніхуя собі. Чувак мене витягнув з коми, він зарядив мене на то, що потрібно саме їбашитись, що потрібно до чогось стремитись.
Можете написати в коментарі, хто, на вашу думку, має великі перспективи. Можливо, когось цікавого знайдемо.
Де мій Денис, блядь? Де мій Денис? Де Морок? Чому ти мене знімаєш? Де ти є? Якого біса? Чому він з камерою, блядь?
Боляче спину робить?
Ні.
Я пам'ятаю, як ти верещав. Денис, до речі, робив спину цьому молодому чоловіку.
А у Дениса?
Мрачний стильок, е, він мене покорив. Некий секс е, в плані вкусов і інтересів.
Да, я займався.
Е, анал, вагіна, ан.
Аналогов нет. Аналогов нет. Один чувак такий. Ана... Анал?
Да.
Нет.
Да, Денис був прав, у нього максимально легка рука. Тому навіть коли він зараз фарбує мені бок ребрами, ну бік, і станки для гоління.
Бік. Запальничка бік. Розкажи якийсь анекдот або жарт.
А давай ти.
Вінчається раб Божий Іван і страх Божий Оксана.
Угу.
Ще раз повторить.
Дмитро, давай краще припинимо цю рубрику невдалих анекдотів, бля.
Съебись-ка ты отсюда, Дмитро.
Я навіть би до Юри не пішов би робити спину, я пішов би до Дениса. У мене з Денисом от ця синергія — це район в Ірпіні, а я маю на увазі, що вайб його мистецтва, його тату, ну, це те, що мені заходить.
Синергія. Чи зараз ми висуваємось від Аршоп, буде активність, і на наступний ролик ви можете написати свою активність. Якщо ми її оберемо, ви отримаєте сеанс до Дениса, але без правок. Він пропонує ескізи, ви робите без правок, у нього цілий сеанс татуювання безкоштовно. Уси брить будеш, блядь, чи ні? Да? А чого жінка барбер?
У мене немає стереотипів тупих, блядь. Мені нравится вона як чоловік і нравится вона як мастер. Все.
Масаж голови робить?
Массаж простаты только.
Ну, зараз ми спитаємо, що там в голові і на голові у Дениса.
Уши, блядь, уши не чистить. Їду всегда, я так уши начинаю пальцем чистить, щоб стыдно не було. Ви бачите ці уси в останній раз.
Я не вірю. Не встиг зайти, одразу за комірець закидує.
Я поміняв місце проживання. Зараз живу, напевно, за шість кілометрів звідси, але ну, все одно стрижусь тут.
Мене заставили пити віскарь.
У Дениса волосся приємне на дотик.
Вона казала, що як у лошади. Бля, ми ж не так договаривались.
Щось на необичному.
Я ж шутку сказав, бля, я ж не знав, що воно так.
Ми вас обманули, але я не обманув вас в тому, що Денис подарує комусь свій цілий сеанс, який в еквіваленті дорівнює чотириста баксів. Тому давайте, активність вже зачекалась. чотириста баксів, пацани, я за, за ці чотириста баксів для вас готовий йти на такі міри.
Готов отсосать.
Я б не пішов на таку хуйню ні за що в житті.
Осторожно.
Если там отсосать комусь еще что-то, окей, но, блядь. Страшно нахуй, пиздец, хлопцы, вона и так, блядь, жизнь уже осталась, то и хуй да не хуй.
Окей.
Ну шо, понеслась.
Член там, да. Дай член. Дай член. Я хоть счастье выебу.
Толечка, стой.
Ебать, вы ёбнуті нахуй.
Спасибо.
А за что я не скидываю?
У меня вот такая палка была в жопе.
Що, бухаєш на роботі, блядь?
Еще и с кинокамерой ходит, зафиксирует.
Получилась хуйня. Не нравится?
Короче, хлопчики та дівчатка, довго вас готував, підводив до цього. Денис уже нервничає, бо це все.
Та не, я пиво пью просто.
Ось цей коментар переміг. Я знайшов отаку штуку. Отаку.
Блядь, нет, нахуй.
Ось такий коментар, активність е, столітні яйця. Сюрстрьомінг зразу відпав, тому що він дуже смердючий, в студії це робити. Ми вже раз робили, і це не прикольно. Боби було супер складно знайти, я почав це робити в останній момент і їх не знайшов. Але цей коментар мене наштовхнув на ідею більш доступну, це столітні яйця. Тому ось цей коментар переможець, і саме ця людина отримує двісті баксів на сеанс до Юри Плішенка. На швидкість, я і ти їмо оці прекрасні тисячолітні яєчка, але даже не попробуєш.
Чувак, я не буду це хавать. Даже не попробую.
Денис автоматично дарує сертифікат на весь сеанс в еквіваленті чотириста баксів для людини, яка не буде вносити правки. Залишайте коментар на наступну активність.
Ти хочеш попробувати?
Погнали жрать.
Чим ти любиш займатися після роботи? Їсти. Давай спробуємо.
Давай. Ось у кого нормальні, блядь, яйця.
Що скажеш?
Ну вже через шкарлупу даже пахне. Та ні, якоюсь рибою.
Мені нічим не пахне.
Рибою. Чотири є, і якщо комусь цікаво, приходьте в студію, я можу пригостити. Ні, яйцем пахне. Пахне яйцем.
Серйозно? Та ні.
Я просто дуже ніжний до блівотки.
Та не пахне вони. Владик. Та нормально пахне.
Майже.
Бачимо, це тваринка.
О, даже Юра скривив.
Специфічна хуйня.
По текстурі неприятно. Пишіть, яку активність ви хочете бачити в наступному відосі. Пишіть, з ким хочете бачити це відео. От, але отакої хуйні не пропонуйте. Будь ласка, я вас прошу. Спасибо.
Пожалуйста.
Все, спасибо за день. Було прикольно з тобою провести. Оці яйця побольше, ніж у декого. <laughs> Тут. До зустрічі.
Не смачно.